Ключові виклики сучасної школи обговорювали учасники освітнього форуму «Сила освіти». Подія стала майданчиком для педагогів, представників влади зі Славутської громади та різних куточків України, де обговорили актуальні проблеми та перспективи у галузі.
Особисто радію від того, що цей захід знайшов такий відгук у серцях наших освітян. У нас нема де яблуку впасти. А це означає, що освітяни нашої громади хочуть рухатись вперед, чути нові тренди, знайомитись з новими цікавими людьми і рухатись, безумовно, вперед. Наша зустріч сьогодні приурочена єднанню, гуртуванню. Сьогодні ми почуємо цікавий досвід. Ми будемо надихати одне одного і, звісно, відкривати нові можливості.
Відкрила фест загальна панель, у якій учасників заходу вітали почесні гості. Кращим педагогам міський голова вручив відзнаки.
Напередодні дня професійного дня вчителя хочу щиро всіх привітати і сказати наступне. Без сумнівів, може, хтось вагається, найважливіша професія, яка є в світі, це вчитель. Основна задача – зберегти всі заклади і максимально розвивати їх. Друге – максимально підтримувати матеріальну базу, але паралельно це можливість підвищення кваліфікації викладачів, всіх працівників. Я хочу виразити всім слова величезної поваги і вдячності. Хочу сказати, що в Славутці надзвичайно професійні викладачі, у нас надзвичайно професійний керівницький склад. Я дуже слова вдячності хочу сказати всім керівникам наших закладів, які створюють гармонію, які створюють дуже комфортні умови в колективі, що мене, мене дуже радує.
На наступній тематичній панелі обговорили реформу профільної середньої освіти, використання штучного інтелекту, психологічні аспекти впливу війни на дітей та навчальний процес.
Те, що задекларовано на цьому сайті, все в наших руках, і сорок хвилин я перебуваю в цьому закладі освіти, і нічого не потрібно говорити. Все зрозуміло з першого погляду. Те, що ви маєте відокремлене вже станом на дві тисячі двадцять п'ятий рік ліцей, це велике досягнення. І я можу уявити, знаю, яку величезну роботу проробила громада, проробило місто, скільки було спілкування, те, про що ви, пане Василю, говорили, скільки було і подолано всього, але це говорить про вашу згуртованість і чітке усвідомлення, що дуже непопулярні кроки політичні варто робити в освіті для того, щоб мати оцей стійкий розвиток і результат.
Крім того, в рамках освітнього фесту працювали сертифіковані тренінги. Один із них присвячений сучасним підходам до викладання фізичної культури, інший – оновленню концепції нової української школи.